Російська пропагандистка Маргарита Симоньян вперше публічно розкрила свій діагноз. Вона повідомила у своєму телеграм-каналі, що проходить лікування від раку, а її чоловік Тигран Кеосаян залишається в комі. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Симоньян написала, що не може сказати, що у неї все добре, тому що нібито намагається ніколи не брехати. Далі цитата. Написала б із задоволенням, що у мене все добре, але намагаюся ніколи не брехати. Тигран, як і раніше, в комі, а я проходжу лікування від раку. Що тут хорошого? Скоро побачите мене в перуках. Будемо разом вибирати, яка більше підходить, зазначила російська пропагандистка. Варто підкреслити, що це перше публічне зізнання Симоньян про свій діагноз. Раніше вона лише натякала на складний період у житті, не розкриваючи деталей. Зокрема, вона повідомляла, що у неї діагностували страшну важку хворобу. Симоньян говорила, що у неї запланована операція, вказавши рукою на лівий бік грудей, і дала зрозуміти, що йдеться про видалення молочних залоз. У ніч на 9 вересня Симоньян повідомила, що перенесла операцію. Варто додати, що Кеосаян та Симоньян неодноразово погрожували Україні захопленням Києва. Далі цитата. «У гарячій війні Україну переможемо за 2 дні. Чого її перемагати там, Господи, ну Україну, ну», казала Маргарита Симоньян. Цю знамениту фразу на різні лади повторювали всі головні брехуни на всіх російських телеканалах. Та вже за місяць довелося вигадувати пояснення, чому перемогти українців не вдається. Чоловік Симоньян також довгий час залишається одним із пропагандистів кремлівського наративу. Зокрема, він заявляв, що Україна повинна бути вдячною Росії за захист її інтересів та повернення тих територій, які, на його думку, є невід'ємною частиною Росії. Він неодноразово заявляв, що українська влада нелегітимна, Донбас – це не Україна, а Крим – нібито частина Росії. У січні 2021 року Кеосаян погрожував Україні захопленням Києва. Далі цитата. «Я передаю привіт всім українським товаришам, ворогам, недругам. Ми обов'язково будемо в Києві рано чи пізно. Швидше, до речі, рано, не хочу вас засмучувати», говорив тоді пропагандист. Як бачимо, карма все-таки існує, адже сьогодні Симоньян і Кеосаян, які роками сіяли ненависть та погрожували Україні з телеекранів, самі опинилися перед важкими випробуваннями. Історія ще раз доводить, що брехня та агресія завжди повертаються бумерангом до тих, хто їх поширює.